Вітаю, друзі! перше червня. Рейкова війна, підриви залізниці, мостів. І, відповідно, під відкіс ідуть потяги. Партизанська війна на території Російської Федерації і на окупованих територіях. Брянськ. В Брянській області завалився від підриву міст. Про це заявив губернатор Брянської області Олександр Богомаз. За його словами, загинуло семеро людей.
Произошел подрыв моста на трассе во время движения поезда. Поезд Климово-Москва, где было триста восемьдесят восемь пассажиров. А на это время семь человек погибло, семь человек погибло, получили ранения, в том числе три, трое детей, один ребенок, восемь месяцев, мальчик. Он в тяжелом состоянии, в тяжелом состоянии всего двое. Из них один мальчик, восьмимесячный, который будет отправлен в Москву.
Трапилось це, е, коли під мостом проїздив пасажирський потяг.
Да кому сейчас машина твоя нужна?
Проліт мосту під Брянськом обрушився прямо перед пасажирським потягом, що наближався. Після цього потяг е, врізався в конструкцію, що обвалилась. Таким чином, найбільше постраждав локомотив. Машиніст і його помічники, ймовірно, загинули на місці. Ну і в Курській області е, міст під Курском, як і раніше під Брянськом, обрушився внаслідок підриву опор. Про це повідомляють російські телеграм-канали з посиланням на джерела. Офіційно поки що це якби не підтвердили. За їхніми даними було встановлено два вибухові пристрої. Один під опорою, другий під залізничним полотном приблизно за тридцять кілометрів до початку мосту. Вибух призвів до обвалення одного з прольотів, який звалився на автодорогу. Локомотив розламався, його передня частина впала вниз, а задня залишилась висіти над провалом. Внаслідок інциденту пострадали машиніст і два його помічники. Потяг складався із ста вантажних вагонів. Три з них зійшли з рейок. Вагони були порожні.
Ну і на тлі підривів мостів у Брянській і Курській області Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявило, що українськими силами було підірвано поїзд під Мелітополем у районі Якимівки. Було висаджено в повітря залізничне полотно, під откіс пішов поїзд з паливними цистернами. Відбулося це вночі тридцять першого травня. Тобто вчора ввечері, сьогодні е, зранку на території Р Ф було підірвано два мости. Підірвано ешелон на окупованій території під Мелітополем. Чи законними є ці дії українських розвідників, українських диверсантів з точки зору війни? Абсолютно. Вся інфраструктура є законною воєнною ціллю, бо по ній переміщається е, техніка, озброєння, особовий склад противника. Водночас підрив пасажирського потягу, точніше мосту перед пасажирським потягом, міг бути і провокацією. Ви ж пам'ятаєте, як Еф Ес Бе взриває Росію. Тепер е, на ці диверсійні дії мають бути якісь відповіді Збройних сил Російської Федерації. Які вони будуть, спрогнозувати тяжко. Однозначно мушу сказати, що з точки зору воєнної цілі законні, з точки зору права ми не знаходимося в стані війни з Російською Федерацією, тому у випадку затримання диверсантів вони будуть оголошені терористами. І це вина Зеленського, тому що за три роки вже можна було юридично унормувати дії наших сил оборони. Ну і е, наслідки. Наслідки для е, переговорного процесу. Чи посилює це позицію України? З одного боку, так. Керівництво Російської Федерації має чітко розуміти, що перенесення війни на територію Росії, рейкова війна, може призвести до дестабілізації ситуації, власне, в самій Російській Федерації. Раз. Друге, на окупованих територіях два. І тут, тут треба чітко розуміти, Кого, хто буде в ролі диверсантів використовуватися збро... командуванням Збройних сил України? Українці. Українці, які живуть на території Російської Федерації. Відповідно, проти них будуть посилені заходи всередині Російської Федерації. Ненависть між двома народами явно буде ще більше е, збільшуватись. І е, війна, яка прийде е, на територію Російської Федерації, може бути для е, влади російської вкрай невигідною, вкрай небезпечною. Чому? Тому що ситуація всередині Росії також може взірватися. Не все так там добре з економікою, не все так е, сонячно, як розповідають в взаємостосунках з людьми. І е, війна на території Російської Федерації – це, е, власне, е, мабуть, найнебезпечніша річ для російської влади, яка може бути. Але чи здатна українська влада перенести на територію Російської Федерації війну? Це величезне питання. Водночас російська влада має чітко, чітко для себе розуміти таку річ, що е, завоювавши територію України, можливо, зараз просування російських військ дуже там швидке, потужне, захоплюють велику кількість територій. Минулий тиждень сто квадратних кілометрів, цей тиждень двісті квадратних кілометрів. Але захопить то захоплять, а утримувати, а з людьми як співпрацювати? А чи припиниться партизанка на окупованих територіях? Ні. Шлях один. Шлях – це шлях взаєморозуміння, зупинки бойових дій, переговорний процес. Мені скажуть, та ну ми ніколи не примиримося з Російською Федерацією. Звичайно, цього не буде завтра. Не Російська Федерація, не ми, українці, їм не, вони будуть вважати нас там бандьоровцями, терористами і так далі. Ми ніколи не пробачимо нападу на нашу країну, знищених, <clears throat> знищені міста, села. Але ніколи не кажіть ніколи.
Минуло вісімдесят років з часу Другої світової війни, Великої війни. І українці ховаються в Німеччині від російських ракет. Тому будь-які рани треба заклеювати пластирем, бинтами і чекати. Що ж стосується е, війни, то вона йде до максимального загострення влітку, як я й прогнозував. Чи зупинить перенесення війни на територію Р Ф Росію від наступу? Можливо. Будемо спостерігати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.